Писати жарти і приходьте, смішити наших коміків. До зустрічі на гумористичних змаганнях на телеканалі ТЕД. Мене звати Володимир Дантес. Побачимось. Розсмішить смішно. Розсміши мене, розміши мене. Досить тіктоці дивитись приколи. Спробуй себе у нашому шоу, якщо розсмішиш ткача або женю в... Гумор, що актуальні роками, не з нас почався й не закінчиться нами. Показати на пляму і скопити за ніг. а інакше слова розпішити на сліз. Розміши мене, розміши мене, розміши мене, розміши мене, Колобок повісився, розміши смішно, зроби, щоб ковід сміявся.